Друзі, всім доброго вечора. Сьогодні у нас четверг. Відбули досить непоганий авторинок, придбали три автівочки під ключ. І люди також приїжджали з нашими експертами працювати по послузі супровід на ринку. Один автомобіль купили, два, на жаль, не знайшли. Таке так, також буває, бачите, ніхто не застрахований і гарантію найдем, не найдем, ніхто дати не може. Ми гарантуємо те, що ми повністю перевіримо автомобіль і надамо вам всі звіти, в якому стані там лакофарбове покриття, по комп'ютерній діагностиці, стан форсунок, турбіни, сажевого фільтра, пробіг і так далі. Витяги з бази даних і також станція технічного обслуговування. Отут ми вам це гарантуємо. А знайдемо автомобіль по ваших критеріях чи ні, це вже інше питання. Але, друзі, в кінці відео традиційно я покажу, що ми вже підібрали, а зараз походимо по ринку і подивимось ціни на досить популярні автомобілі. Не на Renault Megane, <laughs> як ви тут привикли бачити, а сьогодні будемо знімати ВАГ-групу Шкоди і Volkswagen. Тому всім приємного перегляду, пальці вгору, поїхали. Так, друзі, не відходячи від каси, перший попавшийся автомобіль нам це Шкода Octavia а сім. Незвичайна, вона у нас один і шість дизельочок на механіці з максимальною Full лед оптикою, яка вирізає зустрічні автомобілі, має автоматичні ближній дальній, омивачі, туманки, але немає передніх парктроніків. По салону, в принципі, комплектація досить непогана. Так, давайте глянемо, що тут у нас. У нас є підігрів лобового скла, вісімнадцятий рік, один і шість дизельний двигун на вісімдесят п'ять кіловат. В принципі, досить такий потужний двигун. Ну, якщо порівнюючи з усіма один і шість двигунами, вистачає його цьому автомобілю. Так, двісті тисяч пробіг, ціна чотирнадцять дев'ятсот дев'яносто дев'ять. Давайте заглянемо в салон. Так, дивіться, салон у нас незвичайний, а на ось таких шкіряних вставках. Механіка п'ятиступочка, двохзонний клімат, підігріви передніх сидінь, великий монітор, дістронік, круїз-контроль, датчик світла дощу. Досить непогана комплектація. По салончику досить непогана, кузов, в принципі, також візуально гарний, але немає релінгів. Реально не вистачає цьому автомобілю релінгів. Диски легкосплавні, гума літня, гарна Continental. Ось такий автомобіль, вісімнадцятий рік, один і шість, п'ятнадцять тисяч на старті. Попався на модний автомобільчик, це Шкода Octavia а п'ять. Всі ви хочете його з бюджетом вісім-дев'ять тисяч, але знайти його практично нереально. Тим паче ліфтбек. Тут дев'яносто дев'ять відсотків це універсали, дізеля, один і шість два літра з пробігом там, немаленьким пробігом, я вам так хочу сказати, з пробігом двісті-двісті двадцять тисяч, їх вже, на жаль, нема. Роки беруть своє, автомобіль цей у нас десятого року, В середньому проїжджають вони там двадцять-п'ятдесят тисяч в рік, множте на кількість років, будете приблизно розуміти, які тут середні пробіги. Але, в принципі, двигуни тут адекватні, як один і шість, так і два літра дизель. Ресурсні і досить непогані. один і шість, як на цьому автомобілі, вихажує в середньому там п'ятсот-шістсот тисяч без серйозних капіталовкладень. Своєчасно обслуговуйте цей автомобіль, заливайте якісне пальне і оливу, і цей автомобіль вам скаже дякую, ну, не одну сотню тисяч кілометрів. Давайте глянемо ближче, що нам вказує продавець про цей автомобіль. Це в нас автомат два літра один і шість дизельочок і ціна його вісім тисяч чотириста. Як правило, на цих автомобілях у нас встановлювався Д С Г. Були винятки, коли встановлювався звичайний гідротрансформатор, як правило, це наші офіційні автомобілі з один і шість бензиновим двигуном атмосферним. Так, а тут в нас коробочка D S G D Q двісті. Вона у нас суха і має вона сім передач. Досить економічна, але частіше за все вона виходить із ладу, коли на ній катаються по місту. Як правило, в пробках, коли перемикається перша, друга, перша, друга, вона перегрівається і може падати в аварію. Але знову ж таки, коли їздите в ручному режимі, ставите в ручний режим і просто самі перемикаєте передачу вперед-назад, можна таким методом продлити строк служби цієї коробки передач. Досить непогана комплектація, клімат двохзонна, підігріви, шкіряне кермо, круїз-контроль, чотири склопідйомника. Гарна комплектація, гарний практичний колір, літня гума і легкосплавні диски. Також ксенонова оптика, адаптивна, вона в нас повертається вліво-право. Досить непоганий візуальний автомобіль, гарний колір і непогана ціна. Так, друзі, буквально тут сорок хвилин назад дзвонили, як правило, запитують жінки, дівчата, ось такі автомобільчики. Це гольф шостого покоління, хетчбек. І хочуть їх звичайними атмосферними двигунами один і шість. Забігаю наперед і говорю, що з один і шість двигуном знайти його нереально важко, їх практично нема. Можете зайти в Авторія і помоніторитись, яка кількість цих автомобілів з один і шість атмосферним двигуном у нас по Україні. Я впевнений, що можна перерахувати на пальцях двох рук. Як правило, вони йшли або дизельні, або бензинові Т С I один і чотири або один і вісім двигун. Саме тут у нас один і чотири Т С I дев'ятого року, пишуть нам клімат-контроль, і сім триста її ціна. Ну, в принципі, все. Також гарний графітовий колір на ковпаках цей автомобіль у нас з механічною коробкою, з двохзонним кліматом, без підігрівів. Ну і, в принципі, все. Круїз-контроля у нас нема, є чотири склопідйомника і все. Більше нічого в нас нема. Також присутні в нас парктроніки позаду. Так, так. Досить непоганий такий автомобільчик для міста, маленький, компактний. Можна легко запаркувати цей автомобіль. Це в нас невеликий універсал, а такий міський хетчбек.
І так, наступний у нас Volkswagen Passat. Passat не звичайний, а американський, з два і п'ять бензиновим двигуном, він у нас атмосферний, на нього легко ставиться газ. Е, в принципі, це надійний двигун, простий, без турбіни, без дорогих форсунок, без того самого дорогого сажового фільтра, без паливного насосу високого тиска. Звичайний атмосферний бензиновий двигун. Але знову ж таки, витрата пального тут буде не маленька. Тим паче, якщо ви поставите газ, то газу п'ятнадцять-сімнадцять літрів тут железно буде хавати цей автомобіль. Але простий і надійний, і коробочка в нас звичайна гідротрансформатор. вісім дев'ятсот її ціна, двісті двадцять чотири тисячі пробіг. І, як правило, це в нас автівочки з Америки. Тут потрібно якісно перевіряти ці автомобілі в плані силової конструкції, так як вони всі приїжджали в нас трішки підбиті або підтоплені, або з великими пробігами і дефектами двигуна або коробки. Тому тут уваги треба приділяти трішки більше до перевірки цих автомобілів. Так, що в нас? Легкосплавні диски, літня гума. Знову ж таки, гарний такий графітовий практичний колір. В основному жодного поки що чорного, тільки в нас такі гарненькі практичні кольори. Комплектація сама звичайна у нас, кондиціонер, поліуретанове кермо, круїз-контроль, датчики світла, дощу, чотири склопідйомника і звичайний текстильний салон. Задній ряд підтонований, передній ні. Досить непоганий автомобіль, також є вони двохлітрові з атмосферними моторчиками. Ну і також велика кількість Т С I двигунів. З дизелями також попадалися з Америки, але великий плюс брати дизельний двигун з Америки – це їхні пробіги. Можна знайти її з пробігом там сто-сто п'ятдесят тисяч кілометрів. Як правило, Європа, то це вже далеко за триста. Так, дивіться, відразу три автомобільчика: Шкода, Volkswagen і Audi. Це всі в нас коні, <laughs> як то кажуть, загона ВАГ групи. Почнемо з Шкоди Октавії. Це в нас А сім до рестайлінг на широкій фарі. Бачимо ксенонову адаптивну оптику, маємо омивачі, парктроніки попереду, туманки, легкосплавні, ну, гарні диски. І на літній гумі цей автомобіль. Чорний колір, ціна цього автомобіля дванадцять п'ятсот п'ятдесят. Двохлітровий дизельок на сто десять кінських сил, це сто десять кіловат. В принципі, хороший, надійний, безпроблемний. Цього двигуна з семи кіловатами вистачає отак його за очі. Потужний двигун, економічний, по трасі споживає там в районі п'яти літрів. Якщо постаратися, то можна навіть менше п'яти літрів вкластись. Тим паче цей автомобіль у нас на механічній коробці. Світлі шкіряні вставки, алькантара, механіка шестиступочка, великий монітор, клімат, двохзонний, підігріви, електрокришка багажника бачу, також датчик світла, всі склопідйомники попереду та позаду. Досить візуально непоганий автомобільчик. Давайте перейдемо до сусіда.
Це в нас Volkswagen Passat B сім. Вже візуально він такий більш масивніший, ширший, ну набагато ширший. Зрівняйте два автомобільчика. Це як, як батько і син. <laughs> Так, дивіться, у нас тут також максимальна оптика. Парктроніки попереду, позаду, бокового парктроніка нема, цей автомобіль сам не паркується. Омивачі присутні, диски оригінальні, легкосплавні, гарні. Ціна цього автомобіля двадцять одна тисяча доларів, дев'ятнадцятий рік, сто шістдесят тисяч пробіг. Комплектація Highline. Також двохлітровий дизельочок, сто десять кіловат. І коробочка в нас D S G триста вісімдесят один. Це семиступенева, мокра, хороша, безпроблемна коробка передач. Так пишуть там трьохзонний клімат, адаптивний круїз, підігріви сидінь, камера, ну і так далі. Також шкіряний салончик, вставки під алькантару, максимальний монітор. Ну, гарна комплектація, лед щиток приборів. Гарненька, гарненька, масаж сидінь. Реально комплектація досить крута. І, і наш фаворит серед цих трьох автомобільчиків — це Audi A шість в C сім кузові. Візуально нереально крутий автомобіль. Як правило, стараються брати їх з дизельними двигунами два літра або три нуль. три нуль цепний двигун, в обслуговуванні космос грошей. Тому, як правило, три нуль треба брати з салона, обслужену, і своїх там двісті п'ятдесят тисяч відкатали і, як правило, їх продають. Бо обслуговування трьохлітрового двигуна — це просто нереальних грошей. Коштує заміна цепочки, всі вкладиші, всі прокладочки. В общем, там як мінімум на трьошечку доларів можна прилипнути. А тут в нас, друзі, двохлітровий дизельочок. Як правило, вони на сто тридцять кіловат, сто дев'яносто кінських сил. Вистачає цієї потужності з головою цьому автомобілю. Так, сто сімдесят одна тисяча, білий колір виглядає нереально круто. Це у нас перламутр. Ну, такі середні диски сімнадцять, і сюди треба вісімнадцять каточки ставити, виглядати вона буде просто ракета. Але ціна і пробіг вісімнадцять тисяч доларів і пробіг сто сімдесят тисяч кілометрів. І це в нас два літра. Замінили ГРМ за три тисячі гривень, помпу за шість тисяч і поїхали кататись. Це не цепок, де коштує три тисячі доларів обслуговування. Так, він у нас на варіаторі цей двигун, на передньому приводі. Так, алькантара шкіра, виїзний монітор також присутній, підігріви клімат. Ну, стандартна комплектація, бачите, стандартна. Клімат у нас, напевно, двохзонний, не трьохзонний. Гарний автомобіль. Тут, звісно, не поспориш. Парктроніки попереду, позаду, по бокам. Ну, пушка, пушка візуально, найкращий автомобіль, я думаю.
Так, друзі, дивіться, який шаранчик нам попався з передніми і задніми парктроніками на звичайній оптиці. Є в нас боковий парктронік, говорить про те, що є функція автопаркування. Так, це в нас чистий одинадцятий рік, двохлітровий дизельочок, двісті тридцять чотири тисячі кілометрів і п'ятнадцять двісті дев'яносто дев'ять її ціна. Семимісний автомобіль, весь обслужений, пише нам продавець. Так, диски в нас, ну, диски такі собі, легкосплавні, але, ну, на любителя, як то кажуть, гума Michelin передня. Е, салончик досить непоганий, дивіться, шкіряні вставки, посередині Алькантара, на автоматі ді ес джі, ді к'ю двісті п'ятдесят, також непогана, хороша. Одна із самих надійних коробок, я б сказав, які ставились на ВАГ групу. Так, що там, шкіряне кермо в нас, ось такий маленький моніторчик, клімат і підігріви. В нас двері отак ручку дьорнули, вона саменька джунь від'їхала. <laughs> Так само назад закривати. Двері відкриваються автомата-, а, закриваються автоматично. Дві дверки в нас з двох сторін. Не так, як привикли відкривати, а кнопочку нажали, двері від'їхали, так само кнопочку нажали, двері заїхали. Але, можливо, попадаються такі комплектації, де потрібно відкривати вручну. Відтягнули, затягнули. Досить непоганий такий вже, да, як в маршрутці, такий вже міні-мікроавтобус. В принципі, як Туран, але вже візуально більший, вмісткіший. Також панорама, дивіться, на весь дах. Ну, виглядає досить непогано. Але ціна п'ятнадцять двісті за одинадцятий рік, як для мене, трішки дороговато. Ну, знову ж таки, якщо дивитись з тої сторони, що цих автомобілів прям нереально мало, то, можливо, ця ціна і оправдана за цей автомобіль, якщо він в гарному стані. Комплектація, як ви бачите, непогана, і ще бажано, щоб гарно так само у нас було все з лакофарбовим покриттям. Так, дивіться, трішки додамо вам автівочок з Америки. Це Audi ей чотири бі вісім. На повному приводі, на двохлітровому бензиновому двигуні. Досить непогані ці автомобільчики. S-Line комплектація у нас. чотирнадцятий рік, два літра, сто вісімдесят чотири тисячі або миль, або кілометрів, тут треба уточняти. І ціна, досить непогана ціна за цей автомобіль, одинадцять дев'ятсот дев'яносто дев'ять. Я б сказав, низ ринка. Але давайте заглянемо, що тут нам ще пише продавець. Це в нас преміум плюс комплектація. На автоматі. Автомат у нас звичайний, гідротрансформатор, повний привід, система Quattro. Зимою кататись на цьому автомобілі просто одне, одне удовольствие. Так, у нас присутній люк, шкіряні світлі сидіння, так, шкіряне кермо, клімат, підігріви. Ну, стандартні комплектації, як правило, всі автівочки з Америки приходять на досить непоганих комплектаціях. Мало попадаються вони на таких, на бомж комплектаціях, як то кажуть. Також дивіться, дві автівочки з Америки, це в нас Volkswagen Tiguan, рестайлінговий і трішки старішого покоління. Це в нас дев'ятнадцятий рік, Allspace, довга база, може бути п'ятимісний, може бути семимісний. Зараз будемо дивитись. дев'ятнадцятий рік, двохлітровий бензин, ті ес ай, двадцять дев'ять тисяч Знову ж таки, або кілометрів, або миль, треба дивитись, уточняти. І дев'ятнадцять дев'ятсот її ціна. Це пишуть нам семимісний автомобіль, стан нове, нове, стан нового авто. <laughs> Так, комплектація. Давайте глянемо комплектацію. Що? У нас також автомат, монітор, кондиціонер звичайний, підігрівів нема, тканинні сидіння. М-м, так. І присутній тільки в нас круїз-контроль. Гарний графітовий колір, легкосплавні диски. Оптика в нас звичайна, парктроніків передніх нема. Ну, візуально непогані автомобілі. Класика, класика. Це також у нас Америка, дивіться, також бензиновий двигун, повний привід, п'ятнадцятий рік, сто п'ятдесят тисяч, напевно, миль і дванадцять п'ятсот ціна цього автомобіля. В принципі, непогана альтернатива Кашкаю. Так само в цей бюджет можна розглядати Audi к'ю п'ять. З чим це зв'язано, я не знаю, але з кожним ринком все більше і більше попадається тут автівочок з Америки, таких як ось такі тігуанчики і Audi к'ю п'ять, прям нереально багато. Тому досить непогана альтернатива київському авторинку. Комплектація у нас тут трішки жирніша попередньому автомобілю. Він у нас повноприводний, повністю шкіряний салон, автомат, підігріви, але звичайний кондиціонер. Маленький моніторчик, круїз-контроль, шкіряне кермо. Ну, комплектація жирок. Жирок, легкосплавні диски і нова літня гума, я б сказав. Друзі, будемо потихеньку закруглятись. Для замовлення послуги автопідбору, підбору автомобіля під ключ, супроводу на ринку і також виїзні діагностиці по всій території України. Ось тут залишаю номер телефона. Також не забуваємо про наш інстаграм-канал. Ось тут. Туди попадає вся актуальна інформація. А зараз покажу вам автівочки, які ми вже підібрали для наших замовників. Доброго всім вечора. У нас ще одна передача автомобільчика для нашого замовника, точніше замовниці Гольф сьомого покоління з один і шість дизельним двигуном, вся в рідній фарбі і в досить класному, крутому кольорі. Пробіг двісті дев'ять тисяч, досить непогана комплектація і адекватний бюджет дванадцять тисяч двісті доларів, двісті дев'ять пробіга, вся в рідній фарбі, на великому моніторі з двохзонним кліматом, з підігрівом. Механічна стандартна п'ятиступочка, на один і шість двигунах вони всі йдуть з п'ятиступеневою коробкою, на двохлітрових, з механічною коробочкою йде шестиступенева коробка. Автомобіль у нас на легкосплавних дисках, на хорошій зимовій гумі Michelin, новій, ну майже новій, двадцять другий рік. Також викупили цей автомобіль, зробили повне обслуговування, ролики, ремні, помпа, ГРМ і всі фільтри. І зараз передаємо нашим замовникам цей прекрасний автомобіль.
Ну, це машина для колеги. Бачу, ну, рік новий, ну, стан гарний. Я думаю, він буде задоволений.
Ми теж так думаємо, машинка дійсно гарна. Друзі, всім доброго дня. У нас ще одне підібране авто. Це Гольф сьомого покоління з один і шість дизельним двигуном. Вся автівочка в нас в рідній фарбі, максимальна Full лед оптика, дістронік, радари, парктроніки попереду та позаду, хороша літня гума. Весь автомобіль повністю все обслужене, що можна тільки обслужити. Помпи, ролики, ремні, ГРМ, олива в двигуні, всі фільтра, тормозні диски, колодки. Також демпферне зчеплення, маховик, все замінене. І досить непогана, я б сказав, жирна комплектація для цих автомобілів, саме з цим двигуном. Що ми маємо по комплектації? Дивіться, у нас присутній дістронік, масаж передніх сидінь, великий монітор, підігріви, двохзонна кліма, п'ятиступочка, старт-стоп, електростоянкове гальмо, прошита навігація. Вся автівочка у нас в рідній фарбі, ні один болтик не знімався, не крутився, не фарбувався, не шпаклювався. один і шість дизельок, двісті дві тисячі рідного пробігу. Е, досить непоганий стан, хороша комплектація. Зараз робимо договір купівлі-продажу і будемо передавати ось такий прекрасний автомобіль нашій замовниці. Знайшли для наших замовників ось такий класний автомобіль. Шкода Octavia А сім, вся в рідній фарбі, дев'ятнадцятий модельний рік, вісімнадцятий календарний. Е, максимальна оптика, вся в рідній фарбі, оптика в нас оригінальна, крила, капот, лонжерони, силова конструкція, нічого в нас, ніяких втручань е, в силову конструкцію не було. На шістнадцяти дисках, е, тільки що автівочка прийшла станцію технічного обслуговування, потрібно замінити лише передні колодки. В принципі, все. Гарний стан, непогана комплектація. Маємо два ключики, вже зроблений сертифікат, автоматичне, ближнє, дальнє, круїз-контроль, сто шістдесят дев'ять тисяч рідного пробігу, є виписка з аукціона, витяг по базі європейські, тюфи і так далі. Коробочка у нас автомат, триста вісімдесят перший ді ес джі, хороший, надійний і безпроблемний. Двохзонний клімат, підігрів передніх сидінь, велика навігація, українська карта, звичайні такі текстильні сидіння, звичайний ручник, не супер жирна комплектація. Є у нас тут контурна підсвітка, чотири склопідйомника, але стан, стан реально досить гарний, вся в рідній фарбі, не фарбована, на максимальній оптиці. Для наших замовників склала шістнадцять тисяч п'ятсот доларів з пробігом сто шістдесят дев'ять тисяч.
Дякуємо Ромі за гарний професійний підбір. Бистро, качественно. Дякую.
Дякуємо, будемо користуватися.
Все, завжди, будь ласка, хай служить, приносить тільки задоволення. У нас ще одне закрите замовлення по послузі підбір авто під ключ. Підібрали ось такий класний Nissan Qashqai в комплектації Bose, досить непогана, я б сказав, шикарна комплектація, камери по колу, спереду, ззаду, також в зеркалах. Оригінальні легкосплавні диски, подивіться, в якому стані. Жодного дефекта немає. Хороша літня гума, досить класний практичний колір. І повністю все обслуговування від моменту покупки до продажу цього автомобіля. Останній заїзд на сервіс три тисячі назад зроблене Т О. Так, оригінальне шкіряне мультикермо, двісті тридцять п'ять тисяч пробіг, двохзонний клімат, механічна шестиступенева коробка, велика навігація максимальна для цього автомобіля, чотири склопідйомника, шкіряні вставки на сидіннях, також присутній панорамний дах. Гарний стан, хороша комплектація, чистий дві тисячі тринадцятий рік, і ціна автомобіля для нашого замовника склала дванадцять тисяч п'ятсот доларів. Завтра цей автомобіль буде направлятись в місто Суми для нашого замовника. Ну що, друзі, дякую всім, хто додивився це відео до кінця. Дякую всім за перегляд, за коментарі, які ви пишете, і ставите лайки. Все, до нових зустрічей, всім па-па.